Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів в селі Червоне Близнюківської громади постраждали четверо людей: 61-річна жінка, 20-річний чоловік та дівчата 12 і 17 років. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два БПЛА типу «Герань-2», один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селі Завадське пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та електромережі. У Куп'янському районі в селі Стецьківка пошкоджено приватний будинок. В Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в селі Червоне пошкоджено два приватні будинки, дві господарчі споруди, гараж та два автомобілі. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 76 людей. Залишилося 37 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 14 995 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 28 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Вдень у селі Червоне Близнюківської громади Лозівського району росіяни завдали двох ударів безпілотниками по приватному житловому будинку, де сталися руйнації та пожежа на площі 40 квадратних метрів. Постраждали 61-річна жінка та двоє дітей. Ввечері після обстрілу горіла господарча споруда на площі 60 квадратних метрів. Постраждала одна людина. У селі Новоолександрівка Чугуївського району сталася побутова пожежа. Горів житловий будинок на площі 48 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено тіло чоловіка 1960 року народження. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 41 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку наші війська зупинили 9 атак противника у районах населених пунктів Приліпка, Синельникове та у бік Ізбицького, Обухівки і Колодязного. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 24 атаки загарбників. Наші оборонці відбили штурмові дії противника в бік Куп'янська, Петропавлівки, Кучерівки, Піщаного, Новоплатонівки, Голубівки та Нової Кругляківки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 69 ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 37 ворожих БПЛА типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших типів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 29 ударних БПЛА на 12 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. На Харківщині російські війська завдали удару БПЛА по приватному житловому домоволодінні в селі Заміст Куп'янського району. Постраждав 50-річний чоловік, який отримав гостру реакцію на стрес та легкі поранення. Медики ДСНС надали постраждалому необхідну допомогу на місці. Внаслідок вибуху зайнялись господарча споруда та легковий автомобіль. Вогнеборці приборкали пожежу. Ворог знову атакував ударними безпілотниками Одещину. В результаті двох хвиль атак зафіксовано пошкодження об'єкта транспортної інфраструктури. Виникла пожежа, яку рятувальники ліквідували. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Внаслідок ударів ворога по Дніпропетровщині, у Нікопольщині, райцентрі, Покровській та Мирівській громадах зафіксовані удари FPV-дронами та артилерією. За даними ОВА, пошкоджені інфраструктура, п'ятиповерхівка і три приватні оселі, дві господарські споруди, чотири магазини, лінія електропередач. Безпілотником ворог влучив і по Межівській громаді, що на Синельниківщині, кабами по Покровській громаді, понівечений приватний будинок. США спільно із союзниками підготували план гарантій безпеки для України. За даними The New York Times, документи передбачають суттєве посилення ЗСУ, розгортання в нашій країні європейських військ та активне використання можливостей американської розвідки. Два документи, які вдалося погодити під час консультацій в Берліні, мають лягти в основу ширшої угоди, спрямованої на припинення вогню та зупинення війни. Документи також покликані переконати Україну поступитися певними територіями в межах мирної угоди та відмовитися від офіційного вступу в НАТО, повідомляє видання. Країни-партнери оголосили про нові пакети допомоги Україні. Британія заявила про найбільшу однорічну інвестицію у 600 мільйонів фунтів на посилення української ППО. Ця сума піде на системи ППО, ракети та автоматизовані турелі для знищення дронів, повідомив міністр оборони країни Джон Гілі. Нідерланди виділили 250 мільйонів євро на боєприпаси для F-16. Також прем'єр країни Дік Скоуф пообіцяв надати Україні додаткову оборонну допомогу на суму 700 мільйонів євро. Німеччина вже поставила Україні дві обіцяні системи ППО «Петріот», а також вже дев'яту систему «Айріс-Т». Наступного року Німеччина передасть значну кількість ракет АІМ-9 «Сайдевіндер» для посилення ППО України, повідомив міністр оборони Пісторіус.
За результатами зустрічі у форматі «Рамштайн» Міноборони України повідомило про зобов'язання 15 країн щодо підтримки нашої держави. За словами міністра оборони Дениса Шмигаля, у 2025 році партнери взяли на себе зобов'язання загалом спрямувати майже 5 мільярдів доларів на українське оборонне виробництво і стільки ж на закупівлю американського озброєння. Про фінансову підтримку у наступному році оголосили Німеччина, Велика Британія, Канада, Нідерланди, Чорногорія, Данія, Естонія, Латвія, Литва, Люксембург, Нова Зеландія, Польща, Португалія та Чехія. Фокус буде на ППО, БПЛА, ракетах, артилерійських припасах, внесках у межах програми ПУРЛ та чеської ініціативи. Відомо, що на 2026 рік вже профінансовано постачання 760 тисяч артилерійських снарядів. Репараційний кредит Україні. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц оцінив шанси домовитись про позику. Посадовець вважає, що ймовірність досягнення згоди у Європі щодо надання Україні репараційного кредиту від заморожених активів РФ наразі становить 50 на 50. За словами Мерца, ухвалення такого рішення є необхідним, оскільки Україні знадобиться фінансування щонайменше ще на 2 роки після завершення чинного пакета європейської допомоги, який спливає у першому кварталі 2026 року. У Польщі планують скасувати особливий статус українських біженців після 4 березня 2026 року. Про це повідомив представник Міністерства закордонних справ Польщі. Українці зможуть отримувати лише невідкладну медичну допомогу. Щоб отримувати інші медичні послуги, доведеться працювати і сплачувати відповідні внески. Також батькам необхідно буде мати офіційну роботу, щоб отримувати допомогу за програмою 800+ на дітей. Згідно прогнозу Польського економічного інституту, близько 43 українців можуть виїхати з Польщі найближчим часом. Лише 15% українців змогли добре інтегруватися у польському суспільстві. Зазначається, що близько 650 тисяч українців, які зараз працюють у Польщі, можуть найближчим часом покинути країну. За даними Польського економічного інституту, у Польщі легально перебуває понад 1,5 мільйона українців. З них близько 964 тисяч мають статус ПЕСЕЛ Укр – спеціальний ідентифікаційний номер, який підтверджує тимчасовий захист українців у Польщі. Ще 482 тисячі мають дозвіл на тимчасове проживання, а 57,7 тисяч – на постійне.
Були обстріли по місту Харкова. Так, це наприкінці тої неділі, того тижня були обстріли, було влучання в адміністративну будівлю, яка розташована поряд з Будівлю міської ради. Було пошкоджено дах. На щастя, в цій будівлі на той час людей не перебувало, але дах був розтрощений, і сьогодні ми відновлюємо цю будівлю. Також зберігається лунає повітряна тривога, зберігається загроза для міста Харкова, тому в котрий раз я хочу звернутися до харків'ян, щоб вони прислуховувались до повітряних тривог і берегли життя своїх близьких і життя своє. Ми пережили вже повний блекаут. І хочу сказати і подякувати нашим комунальним службам, енергетикам, які зробили неймовірно, коли вони відновлювали і енергопостачання, і водопостачання, і теплопостачання. Так, сьогодні дуже важливо відновлювати. Так, є дуже значні пошкодження, насправді, критична інфраструктури. Ви знаєте, що є велике пошкодження генеруючого обладнання, генерації, тобто від генерації насправді дуже багато залежить, і наш ворог це чудово розуміє і б'є в переважній більшості по генерації, по газотранспортним мережам, по газовидобуванню для того, щоб зробити так, щоб у нас не було світла, не було водопостачання, теплопостачання, особливо в осінньо-зимовий період. І ми це чудово розуміємо. Я сьогодні вдячний всім, хто працює для того, щоб у Харкові були комунальні послуги. Так, ми перше в Україні зробили систему диференційованих повітряних тривог, тобто відокремили місто Харків від Харківської області. І сьогодні ми маємо ефект, і це дуже значний ефект, бо тільки за цей тиждень на 44 години, на 54% повітряні тривоги були у Харкові менш, ніж по Харківській області. Але я хочу сказати, що у нас немає такого, що ми даємо повітряну тривогу для деяких районів міста Харкова. У нас взагалі йде тривога по місту Харкова, і потрібно бути дуже обережними, коли лунає такі повітряна тривога. Що стосується безпечний чи небезпечний район міста, так, ми маємо сьогодні такий територіальний устрій, що у нас в місті Харкова 9 районів. Так от хочу вам сказати, що всі 9 районів практично перебували і перебувають під обстрілами, і загроза залишається, і нема сьогодні можливості сказати, наприклад, що Київський район набагато безпечніший, ніж Салтівський район.
Ні, всі райони міста Харкова, вони під загрозою ударів з боку Російської Федерації. 44 години за минулий тиждень лунали повітряні тривоги, але ж я вже сказав, що це на 54% менш, ніж по Харківській області взагалі. Що стосується наших дітей, то я хочу сказати, що дійсно сьогодні наші діти не мають можливості вчитися в справжніх школах, які розташовані на землі, і ми вимушені будувати підземні школи, ми вимушені переобладнати станції метрополітену для того, щоб наші діти навчалися, щоб там проводили і новорічні свята, і різдвяні свята. І ми це робимо. І продовжуємо будувати. Так, сьогодні у Харкові працюють 7 підземних шкіл. Крім цього, обладнали 6 станцій метрополітену, але ми на чергі ще будуємо 3 підземні школи. Ми плануємо і закладаємо кошти в наступному бюджеті наступного року для того, щоб будувати підземний дитячий садочок, бо ми чудово розуміємо, що головне – це безпека наших дітей. Сьогодні в Харкові вже перебуває 210 тисяч вимушених переселенців, і ми маємо лише за листопад місяць до Харкова переїхало 1600 вимушених переселенців, і це люди, які залишились буквально без нічого. Вони переїхали до нас з Куп'янського району, з Дворічанського району, з Борівського району, з Донецької області. І, звісно, ми маємо певні можливості. Ми сьогодні маємо 54 гуртожитка, які обслуговують людей, які приїхали до нас. Але ж хочу, щоб ви розуміли, що крім грошей, вони потребують дуже багато допомоги. Ну, перш за все, це людяність, це відношення до них з боку наших людей. І я дуже вдячний сьогодні всім харків'янам, які, знаєте, піклуються о наших людях, які переїхали до нас. Крім цього, так, сьогодні дуже важливо, щоб ці люди мали де жити, де працювати, надавалися їм всі послуги, включно і навчання їх дітей, які переїхали до нас. А сьогодні до нас переїхало 29 тисяч дітей, які потребують і піклування, які потребують, щоб вони вчилися в наших школах. Тобто сьогодні потрібна державна програма, і я тут уже звертаюсь як не тільки мер міста Харкова, а і керівник Асоціації прифронтових міст та громад, бо така проблематика є. Це дуже важливе питання для того, щоб на державному рівні були прийняті відповідне рішення, відповідні програми, бо ці люди насправді потребують піклування держави.
До Харкова з робочим візитом прибув старший представник НАТО в Україні Патрік Тернер. Мета поїздки – підтвердити подальшу підтримку України з боку Альянсу на тлі посилення російських обстрілів регіону. Патрік Тернер зустрівся з першим заступником харківського міського голови Олександром Новаком. Під час перемовин міська влада детально проінформувала делегацію про те, як живе Харків під щоденними атаками, з якими викликами стикається місто та як підтримує життєдіяльність у прифронтових умовах.
Від всіх харків'ян, жителів нашого міста, подякувати Альянсу НАТО за надпотужну допомогу, яку ви надаєте Україні. Це надважливо для нас, тому що в боротьбі з таким сильним агресором, як Росія, нам було б дуже-дуже складно. Але щоб не робив ворог, весь цей час місто живе і працює, і в місті живуть люди, і здійснюється життєдіяльність міста. Сьогодні у нас, за нашими даними, проживає близько 1 300 000 жителів, так? І вони повинні мати всі умови для проживання в нашому місті. Зараз для нас складний період, зимовий період. По нашому місту ворог посилив атаки, які перш за все направлені на енергосистему, теплову систему, систему водозабезпечення.
Однією з найбільш постраждалих сфер залишається освіта. У Харкові зруйновано понад половину навчальних закладів. Попри це, місто створює безпечні умови для школярів від укриттів до унікальних підземних шкіл.
Крім житлово-комунального так, забезпечення харків'ян, ми дуже активно працюємо над тим, щоб освітні, медичні послуги, так, транспортні послуги також були на відповідному рівні. За нашим обліком обліковується близько 100 тисяч учнів, які навчаються так в наших школах. Звичайно, більша половина з них навчається в онлайні, але ми дуже активно працюємо над створенням умов для офлайн навчання. Близько там 54 тисяч учнів перебувають саме в місті, так, вони знаходяться на території Харкова. І хочу сказати, що ми у 2023 році відкрили першу в Україні, а можливо і в світі, так, першу метрошколу, де розпочали офлайн навчання наші діти. Це один із пріоритетів, над якими працює міська влада. За ці вже 2 роки ми побудували 19 таких безпечних локацій, де навчається більше 34% учнів, які перебувають у місті. Ми обладнали умови для навчання ще на 5 станціях метрополітену. Також збудували вже на сьогодні з нуля так, повністю підземні школи, де навчаються діти. І ще 7 об'єктів обладнали в укриттях, саме в школах, де раніше проходило навчання. Ми продовжуємо будувати підземні школи, тому що це для нас дуже-дуже необхідно.
Під час зустрічі говорили про житлові втрати. У Харкові пошкоджено понад 9200 багатоповерхових і приватних будинків. У місті нині проживає понад 210 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Фактично кожен п'ятий мешканець є ВПО. Попри складні умови, у Харкові працює малий і середній бізнес, продовжує функціонувати промисловість, включно з оборонною та IT-сектором.
Це унікальне, що ви надаєте можливість дітям навчатися в підземних школах, метрошколі, будівництво госпіталів – все це надзвичайно вражає. І те, що є можливість для малого та середнього бізнесу працювати навіть у таких умовах. Промисловість, важка промисловість, оборонна промисловість, сектор IT. Це все є свідченням того, що якщо Росія думає, що вона може перемогти, вона помиляється. Те, що ви зробили для забезпечення людей необхідними сервісами, це просто унікально. І якщо коротко підсумувати мій висновок, Харків – найбільш унікальне місто у світі. Ми дуже високо оцінюємо досягнення України. Збройні сили України, місто Харків і Харківський регіон – це просто неперевершено.
У межах робочої поїздки представник НАТО відвідав метрошколу, ознайомився з принципом її роботи та умовами навчання у спеціально обладнаних підземних приміщеннях метрополітену. Тернер відзначив, що харківський досвід безпечної освіти є зразком стійкості та інновацій, який привертає увагу всього світу. За підсумками візиту Патрік Тернер підтвердив готовність НАТО і надалі підтримувати Україну. У Харкові він побачив міцність і рішучість міста, а також практичні результати, на яких базуватиметься і подальша співпраця Альянсу з Україною. Аліна Курмашова, Олександр Іванов, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.
На фронті він Міха, у цивільному житті Михайло, а у стінах реабілітаційного відділення один з пацієнтів, що потребує допомоги. Саме зараз чоловік виконує спеціальні вправи, адже роки, проведені на позиціях, не минули безслідно. Михайло пройшов Бахмут, Вугледар, Херсон. Тривалий час провів і на Харківському напрямку. Однак, поки боронив батьківщину від ворога, втратив власне здоров'я.
Вийшов із позиції, знаходився 3 місяці, не виходив, не міг ходити, ну, сознання теряв. Ліг, уколи, капельниці, лікували нормально, реабілітацію теж нормально. Вже ноги не так болять, краще ходжу. Ну, я все лежачи, займаюся ногами в основному, там ноги піднімаю, таке ступні розминаю. Процедури ще є. Допомагає. Роботу знають, виконують.
Задоволені?
Да.
Поруч з Михайлом реабілітацію проходить і Олександр. До війни він працював будівельником та з початком повномасштабного вторгнення пішов на фронт добровольцем. На передовій провів майже 3 роки.
Я розумію, що треба захищати сім'ю, людей. Так і став на лави Збройних сил України. Самий перший напрямок – це був Донецьк, це був Бахмут, я якраз застав. Потім другий напрямок у мене був, трошки ми зацепили Сумського напрямка, якраз у 24-му році, коли контрнаступ на Курщину пішов. Погіршення стану, це у мене там в зв'язку з позвоночником погіршення стало, і я от это, тут зараз на реабілітації. По поводу медзакладу, я вражений, да, я в шокі, скажу так, да, много персоналу намного краще, плюс процедури, фізподготовка. Ми тепер розуміємо, що на реабілітацію нам не треба вже кудись там переводитись, це намного краще. Я для цього сюди і приїхав, щоб більше, чим швидше ми реабілітуємося, тим швидше ми будемо допомагати все для перемоги.
Усі вправи захисники виконують виключно під наглядом кваліфікованих фахівців. Вони допомагають пацієнтам відновити рухові функції, повернути самостійність і покращити якість життя після поранень, операцій, інсультів чи інших захворювань.
Це лікувальна фізкультура, вправи для укріплення та розтягування хребта, м'язів спини. Ми працюємо з грудним остеохондрозом, тому ми робимо опір на укріплення м'язів. Динаміка є, вона йде невеликими шагами, але є. Тобто постійне укріплення, розтягування, розслаблення м'язів сприяє швидкому відновленню.
Такі заняття відбуваються на території одного з харківських реабілітаційних відділень. Тут здійснюють комплексну стаціонарну медичну реабілітацію відповідно до сучасних стандартів.
Наше відділення надає допомогу реабілітаційну в гострому, післягострому та довготривалих періодах. Розраховано на 30 койко-ліжок. Приймаємо як військових, так і цивільних. Профіль найчастіше нейрореабілітація, травматологія. Ми намагаємось, щоб реабілітація була комплексного підходу. Це фізична терапія, ерготерапія, психотерапія, яка доповнюється різними апаратними методами фізіотерапії.
Наразі цей реабілітаційний простір є комфортним та безбар'єрним. Тут розташовані зали фізичної та ерготерапії, оснащені сучасним обладнанням і тренажерами для відновлення рухових і функціональних можливостей. Їх встановили в межах нещодавнього капітального ремонту. Сьогодні відділення відкрите і для цивільних, і для військових. Їхню реабілітацію розпочинають одразу, щойно це стає можливим, навіть паралельно з основним лікуванням в інших відділеннях.
Як тільки відділення було відчинене після ремонту, одразу ми почали приймати військовослужбовців. В нас дуже багато військовослужбовців в гострому періоді, це Військові, які знаходяться на стаціонарному лікуванні в травматологічному відділенні, в неврологічному відділенні, нейрохірургічному відділенні, яким надається реабілітаційна допомога в гострому періоді.
З пацієнтами тут працює мультидисциплінарна команда: лікар з фізичної та реабілітаційної медицини, фізичний терапевт, ерготерапевти та медичні сестри. Разом вони формують для реабілітантів індивідуальний план відновлення, враховуючи їхній стан і потреби. Усі спеціалісти мають відповідну професійну підготовку та регулярно підвищують кваліфікацію. А сама реабілітаційна допомога надається безоплатно за направленням лікаря в межах програми медичних гарантій.
На жаль, хворих стає тільки більше, але ми готові приймати і надавати якісну реабілітаційну допомогу.
Наразі у Харкові функціонує декілька таких реабілітаційних відділень. Їхня мета – не просто лікування, а повернення людини до активного та незалежного життя, кажуть у профільному департаменті.
Основне завдання, яке сьогодні ставить харківський міський голова Ігор Терехов, це саме сприяння реабілітації та відновленню наших захисників та захисниць, наших героїв. І місто створює такі умови, місто буде продовжувати створювати такі умови. Сьогодні ми знаходимося в одному з реабілітаційних відділень нашої міської лікарні, і ми можемо побачити, як наших хлопців та дівчат відновлюють після важких травм. І це дійсно дуже важливо, оскільки ми маємо пам'ятати, якою ціною ми живемо в нашому улюбленому місті Харкові, і завдяки цим людям ми повинні їм допомагати, підтримувати. Це і психологічна реабілітація, і фізична, фізіотерапевтична. Сьогодні тут працює багато спеціалістів різних напрямків задля того, щоб наші воїни, наші військові, ветерани, учасники бойових дій мали змогу відновитися та повноцінно жити та працювати в нашому місті.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.
Єврейська громада Харкова зібралася разом, аби відзначити одне з найсвітліших іудейських свят – Хануку. Воно символізує перемогу світла над темрявою, віри над страхом та надії над відчаєм. У цей день у громаді запалюють ханукальні свічки, лунають теплі слова привітань і молитви за мир. Попри всі випробування, харківська єврейська громада продовжує зберігати свої традиції, єднатися та підтримувати одне одного. Ханука у Харкові – це ще одне нагадування про силу світла, яке не згасає навіть у найтемніші часи.
Ханука – это главный праздник, это урок не только касается еврейского народа, но урок универсальный.
Ханука – це головне свято, воно стосується не лише єврейського народу, воно універсальне.
А на Хануку есть очень сильная вещь, что надо зажигать каждый день свечу.
У Хануці є одна важлива річ – ми запалюємо щовечора одну свічку.
Есть менора, первый день одну свечу, завтра второй и каждый день.
Є мінора, перший день одну свічку, потім другу і так щодня.
Это символизирует, что надо бороться против темноты.
Це символізує боротьбу проти темряви, як боротися з тьмою через світло.
Как бороться против тьмы? Через свет. Будем добавлять свет на наше окружение, дома наши, где мы живем, особенно наш город.
Будемо додавати світло в наші будинки, наше оточення, де ми живемо, особливо це про наше місто, яке не просто відзначає це свято, але виконує головну істину – саме боротися проти пітьми, проти агресії разом.
Не просто дальше выполняется, отмечается праздник, но сильная истина. Потому что бороться против тьма, против агрессии и так далее. Конечно, нужно крепкие армии, но тоже нужно большой свет.
Звичайно, для цього потрібна міцна армія, але й потрібно велике світло, а світло – це доброта, яку кожен із нас робить, особливо зараз під час війни.
А свет – это то доброта, которую каждый из нас делает, особенно сейчас во время войны. Я пожелаю харьковчанам мирное небо, чтобы поскорее мы уже отмечали перемогу, что была возможность соблюдать и выполнять традициях предков наших здесь, в Харькове, в Украине.
Я побажаю харків'янам мирного неба, щоб скоріше ми вже відзначали перемогу, щоб була можливість дотримуватись та виконувати традиції наших предків тут, у Харкові та й в Україні загалом, і щоб ми відзначали перемогу весело, з Божою допомогою.
И поскорее, чтобы мы все отмечали это перемога, которая будет с Божьей помощью чудесно.
Шановні друзі, дуже приємно всіх бачити, і для мене велика честь сьогодні бути тут поряд з вами і відмічати Хануки. Це дуже символічно, бо це перемога світла, світла над темрявою. І сьогодні ми всі мріємо про завершення війни, мріємо, щоб настав довгоочікуваний мир, щоб не було повітряних тривог, не було вибухів, щоб наші діти спокійно ходили до шкіл, до дитячих садочків, і це дуже і дуже важливо. І сьогодні я дуже вдячний вам, Ребе Мойше, дуже вдячний всім вам, друзі, за те, що ви робите, за те, що ви у Харкові, і за те, що та велика традиція, яка була започаткована сторіччя тому, продовжується і продовжується у Харкові. Дякую вам за свято.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків. Новини.